Візит прем'єра Японії матиме сильніший ефект, ніж навіть візит Сі Цзіньпіня в Москву. Бо, знову ж таки, занадто багато хочуть росіяни від Китаю, а у України натомість з Японією вибудовані більш прагматичні, але водночас дружні відносини, тому будемо бачити посилення наших відносин з офіційним Токіо. Це, знаєте, такий певний дипломатичний чорний лебідь, те, що зараз відбулося, абсолютно, абсолютно вибиваючи із того контексту інформаційного, в якому відбувався візит і відбувається зараз візит Сі Цзіньпіня відповідно в Росії. Тому я думаю, що показує, знаєте, світ складний, і так само Китай не може зараз безпосередньо брати на себе лідерство в азіатському регіоні. І очевидно, що чим більше він прагнутиме руйнувати загальносвітовий порядок, тим більше низка країн, потужних країн азіатського регіону, наприклад, та ж сама Індія, вони будуть просто перебирати на себе оцей економічний потенціал. І ми вже зараз бачимо, як низка великих корпорацій просто будують величезні просто кластери промислові в відповідних регіонах, в тому числі за допомогою Японії, для того, щоб показати, що насправді гроші йдуть туди, де генерується мирна політика, де генерується дійсно бажання розвиватися неконфліктно і співпрацювати зі всіма сторонами світу без оцього дільожу.